Христос воскрес! Так, щоб продовжити традицію, хто кого вчив, то пан Олег мене вчив на останньому році основи психопатології, і щоб ми навчилися розрізняти великий депресивний епізод, в якому я зараз не перебуваю. Але до обіду я вже наближався до нього, бо слухаючи, хто про що говорив, я думав, що я тут роблю. Але після обіду, слухаючи пана професора, до речі, він згадав тих кілька термінів, яких я буду тут згадувати, мені стало легше. Я, коли пані Олена, яка також мене вчила, виступила, я зрозумів, що по обіді дали так трошки, щоб люди від серйозної такої професійної розмови перейшли до чогось легшого, бо десь, ви знаєте, люди мають сієсту, десь трошки треба відпочити. Тому, говорячи про духовні джерела стійкості, я би хотів почати, і, очевидно, на тому я також закінчу, з таких біблійних важливих понять, тому що я є бібліст, знаєте, я тільки читаю Святе Письмо, майже нічого більше не знаю. Бо, як сказав один єврейський письменник, що все інше є коментарі до цієї книги. І коли пан Олег сказав, ну, говорити про духовні джерела стійкості, я думаю, ну, вийде священник, почне людей нудити, то буде дуже, ну, драматична історія. Бо кожен має якесь своє розуміння духовного життя і все інше, правда. Тому, очевидно, я так глянув до Святого Письма і побачив, що там є дуже різноманітна термінологія і велике семантичне поле. Стійкість – це не є щось, що можна окреслити одною фразою. Тому я взяв один єврейський термін, ви бачите, бета він читається, і там він переважно в різних таких лексиконах подається як впевненість і безпека. Цікаво, коли євреї діаспори перекладали писання на свою мову грецьку, так, той переклад ми називаємо Септуагінта, вони перекладали в різних контекстах дуже по-різному, і як переконаність, і як надія, і як мир. Не оцей епісмент замирення, до якого нас Франція і Німеччина схиляли, але як мир, який є наслідком певного порядку, як вдоволеність, те, що англійською ми називаємо контент, коли людина відчуває позитивну якість саму в собі. В Новому Завіті, ну, слово асфальт ви всі чули, бо було велике будівництво. Це я не коментую, я просто кажу, що було. І оця асфалія, так, вона означає і безпека, і визначеність, і впевненість. Це щось таке непорушне, що позбавляє людину тривоги. Людина не боїться за своє завтра, так? Людина знову ж є стабільна, то, що ми говоримо. Я розумію, що ви як психіатри маєте на то свої визначення, що то є стабільність, так?
Я пригадую, коли я був нормальним священником, маю на увазі до того часу, поки я пішов в УКУ у 2008 році, тобто мав стосунок до людей живих на парафії, то я там проводив такі передшлюбні науки. І там було питання в такому протоколі, чи ви впевнені власній вашому психічному здоров'ї. І для мене був маркером, оскільки я вже мав курс один з паном Олегом, що якщо наречений або наречена відразу казали так, я думаю, мати Божа, що їх чекає? Розумієте, що їх чекає? Друзі, розумієте, бо якщо людина, розумієте, як кажуть, тяжко жити зі святими, хоч в церкві багато, мало святих, але багато чудотворців. Тому, коли людина автоматично так от впевнена, знаєте, так залізно, ну, бо нормальна відповідь як, чи ти психічно здоровий? Ну, так усміхнеться і скаже більш-менш, ну, ви розумієте, чому? А отак зразу, ну, думаю, ну, уяви собі, якщо людина 100% правильна, і то є твоя дружина або чоловік. От. Тому Новий Завіт говорить про якісь такі речі, які є в значній мірі інтуїтивного характеру, але які дозволяють нам в певній мірі, то, що ми говоримо, розслабитися і чути себе впевненими, любленими, незагроженими. От про що йдеться, коли ми говоримо про стійкість. Очевидно, для мене, як для християнина, так, передусім, і як для людини, джерелом цієї стійкості є Євангеліє. Бо Євангеліє перекладається як добра новина. І це є слово для тих, кому є недобре. Це не є слово для якихось таких моралізованих, знаєте, якихось таких недоторканих істот, яким потрібно для власної сатисфакції ще якоїсь, знаєте, підтримки власної величі, і тому для них є добра новина, що вони зрозуміли, що вони краще, як інші. Добра новина – це є, власне, такий меседж, послання до людей, які є розчавлені, які нікому не потрібні. Бо для мене завжди є квінтесенції в кожній Євангелії якась така фраза, наприклад, коли Ісус каже, «Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Сьогодні його би за то вбили в будь-якій конфесії. Бо те, що загинуло, тут є професор, не дасть збрехати, то є доконаний перфект, то апололос в грецькій мові, то означає мертве. Все, немає шансів. А добра новина, власне, є до таких, кого всі списали і все інше. Тому, як ви дивитесь на оцей пролог Євангелія від Луки, я не буду пояснювати Євангеліє сьогодні довго, але оцей пролог, чотири такі фрази, вони взагалі є поясненням, як з'явилося Євангеліє. Бо бачите, тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, тут мається на увазі життя Ісуса, Його навчання і Його діяння. Як то нам передали ті, що були від початку навчання свідками і супутниками слова, тобто це є усне передання, як воно до нас йшло, так?
Вирішив я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком судостойний Теофіла. Тут же є редакція. Вибирається тільки те, що для кожної аудиторії потрібно, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв, щоб, іншими словами, ти твердо стояв на ногах, щоб щось допомагало тобі в твоєму житті стояти. І чого я дуже зрадів, коли професор Содомора виступав? Тому що він згадав слово «людина». Дух, душа і все інше людина. Людину не можна розрізнити. Розумієте, ми часто чуємо такий дихотомічний, трихотомічний поділ дух, душа і тіло, або душа і тіло, в залежності як. Але мене це все страшно лякає, бо воно є дуже таке, я би казав, як то трилер, чи як то фільми жахів є сьогодні. Так? Тому що мені подобається єврейське мислення, воно є голістичне, воно говорить, що людина є одуховлене тіло. І єврей ніколи не скаже дух, душа і тіло, він скаже, що це є тіло і душа. Я не можу, знаєте, ставши пану Олегу на ноги, я не буду це робити, але я кажу як приклад, розумієте, казати, що його душа буде в спокої, бо це тільки тіло терпить. Людина є людина. Розумієте? Тому один з наших сусідів, вже якого проголосили в католицькій церкві святим, святий Йоанн Павло II, коли написав свою першу енцикліку, таке перше послання до сучасного світу в 81-му році, він написав не Спаситель людської душі про Ісуса, про якого ми читаємо в Євангелії, написав Redemptor Hominis, відкупитель людини. Бо людину не можна покавальцювати, знаєте, отак просто брутально. А людина є людина. І ми не можемо моралізувати, ми просто до людини повинні ставитися по-людськи. Чому я про людину говорю? Бо Євангеліє написано для того, щоб ми відчули себе людьми, і також для тих, хто, може, це десь затратив відчуття, усвідомили, що означає бути людиною. Всі пам'ятають блаженнішого Любомира Гузара, його гаслом було, ми навіть на маяках це писали, моє велике бажання бути людиною. Отже, Євангеліє показує нам, що означає бути людиною. Тому це є добра новина. І коли ми читаємо Євангеліє, ми в цьому маємо стійкість. Автори інших текстів у Новому Завіті, яких там є аж серед послань 21, а серед них Павло такий був найбільш плодовитий, вони тоді казали, як залишитися нам, ну, впевненими, задоволеними життям, мати на чомусь опертя, то мати єдність з тим, про кого є добра новина. Тому найчастіше в писаннях Нового Завіту є фраза «у Христі», грецькою «εν Χριστώ», «у Христі». І різні люди по-різному це описували, тому що, розумієте, так само, як людину не можна запхати в якусь коробочку, якісь рамки. Розумієте, люди взагалі, оскільки людина є образом і подобою Божою, вона така, так сотворена, що вона все хоче класифікувати. І це доходить до абсурду, бо вона тоді творить свої світи, так постають тоталітарні режими, ви знаєте, вона все хоче розставити по коробочках, і навіть ті, які вбили Ісуса, також запхали, перевалили камінь, думали, що вони всім скінчили, ну не вийшло, на третій день він воскрес. Так само Все те, що стосується духовного життя, не можна так стабільно категоризувати і так далі. Але добра новина вона є тому добра, що кожна людина щось знаходить, щось у ній своє. Але не в інтерпретаціях доброї новини окремих людей, але саме в добрій новині, бо саме у Христі ми тоді справді знаходимо те, що ми називаємо хлібом життя, водою життя, справжнє життя, а не його сурогати. Бо як я хочу з'їсти якусь грушку чи яблуко, я не кажу пану Олегу, поки я ще маю зуби здорові, що він мені пожував, тоді дав, я сам його їм. Тому ми, торкаючись Євангелія, віднаходимо в ньому, маю на увазі християни, власне, те, що ми називаємо джерелами стійкості. Як перші християни це робили? Ми є в воскресному часі, буквально минулого тижня ми читали з Діяння апостолів одну фразу, 2:42. Якби всі це сьогодні розуміли, ми б не мали ні православних, ні католиків, ні православних багатьох конфесій, ні протестантів. Ми просто мали християн, всіх дітей Божих, все було простіше, добре? Але сподіваюся, що вони мене всі не чують. Вони постійно перебували апостольській науці та спільності, ламанні хліба і молитвах. Та й чотири речі, які є фундаментом християнського життя, які дозволяють, то, що ми кажемо, бути стійкими. Апостольська наука – це не є моє навчання, чи будь-кого з тут присутніх, це є навчання апостолів, тих, які були наочними свідками слова. Тобто те, що ми називаємо дуже так загально Новим Завітом. Спільність, єдність. Чому церкви поділилися? Тут професор згадував Артема Демида, але його отець Михайло читав у нас курс еклезіології. Ми не конче його любили як викладача, але він як проникливу людину сильно любили. Викладача не дуже, але то він нас не чує теж. Я його, коли вже так, знаєте, він щось там говорив, я кажу, слухайте, скажіть конкретно, чого церкви поділилися? Бо так все гарно запихаєте, так все, так робите з того якусь таку величну програму. Він каже, тому що нам забракло любові. Тому поділилися, тому що нам забракло любові. І тому спільність навіть в цій війні, коли ми могли переступити всякі свої політичні речі і так далі, воно також додає нам сили. Що дає нам сили також тримати ту спільність? Ламання хліба – це є такий, можна сказати, евфемізм, який означає Євхаристію. Це Євхаристія. І з того всього випливає молитва, як дихання душі. Але молитва – це не завчені якісь тексти, це те, що ми на рівні інтуїції, серця, внутрішньо десь переживаємо і ділимося з Богом, навіть якщо ми не знаємо, як його значити. Ті чотири речі є, скажімо, таким засобом, інструментом, як перебувати у Христі. І останнє, очевидно, щоб це не було так абстрактно, добре, бо духовне життя – це не абстракція. То так, знаєте, як розповідати про морозиво півгодини, і, очевидно, люди тебе перестануть після 5 хвилин слухати. Його треба просто принести ящик, кажете, пробуйте, а потім сказати, добре чи не добре. Так само духовне життя.
Наш перший проректор має інтуїцію, я починаю боятися. Він приходить саме тоді, коли я хочу на нього послатися. Слово Боже, так, лекцію Дівіна, ви бачите, що це таке? Я не буду пояснювати цього методу, але це те, що дозволяє мені тримати стійкість. Навіть моя дружина, знаєте, кожен, хто одружений, знає, що дружина – то наймудріша людина у вашому житті. І бо вона вам завжди скаже правду, на відміну від інших, зокрема ваших підлеглих, які завжди вам говорять все добре, допоки ви ще маєте владу над ними, зокрема. Це. Але дружина якось мені після одного року, пан Тарас усміхається, він добре знає мою дружину і мене, вона сказала, коли я почав практикувати не просто письмово, бо я і практикую від середини 90-х років цей метод. Ви можете зайти на сайт, там є таке читати, і там є, я зараз коротко скажу, що це є. І коли я це так почав робити з 19-му році в письмовій формі і надсилаючи кожного разу для всіх, хто хотів з цього користати, вона сказала одну фразу, бо я є бойко, ну, не гуцул, а бойко, розумієте, що є, і трохи такий холерик. Вона каже, ти став спокійніший. Для мене то було як олімпійська медаль. Розумієте? Каже, ти став спокійніший. Ну, працює. Тобто, розумієте, хто хоче, попробуйте. Отже, що я маю на увазі лекцію Дівіна? Це латинський термін. Це практика вже 1700 років, щонайменше має. Це означає, коли ви берете текст Євангелія, не будь-що, бо Євангеліє як хліб, вода, воно не приїдається, бо воно не моралізує, воно надихає. Розумієте? Тому ви берете текст, читаєте його, зупиняєтеся на одній фразі чи реченні, одне трошки. Над тим думаєте, що воно нам сьогодні означає 24 квітня по обіді, коли вже це все закінчиться, буде їхати додому, хто в поїзді, хто в чому, що воно для мене означає. І ви побачите, що воно працює, бо саме те, що вам потрібно, там ви отримуєте відповідь, принаймні я отримую вже останні 25 років, і тоді ви тим словом можете на рівні серця просто подякувати Богу, попросити про щось і так далі. Що в результат цього є? Ви починаєте інакше усвідомлювати Бога, не як старенького роздратованого бухгалтера, який записує у великий гросбух ваші гріхи, але як люблячого Бога, який каже до вас, я полюбив тебе вічною любов'ю, добре? Вічною любов'ю, не нашою, умовною, доти, поки я ще раз, я більше, ну, знаєте, всі речі, як ми то. Отже, далі ми починаємо інакше себе сприймати. А ви як психіатр розумієте, чому це так важливо. Ми починаємо, є нормальна самоакцептація, спокійна, така іронічна. Ми починаємо бачити свої сильні сторони, свої слабкі сторони. Ми далі інакше починаємо розуміти людей навколо нас і світ навколо нас, який ми починаємо зауважувати. Може, в УКУ люди це не зауважують так дуже, бо тут зранку до ночі ми всі сидимо, я думаю, так само, як кожен з вас у своїй якійсь маленькій бульбашці, але як виїжджаєш за містом, раптом розумієш, є весна. Хоч в нас є парк, але не дуже час є по ньому ходити, але коли ти читаєш Слово Боже, ти раптом починаєш дякувати за свіже повітря, за все. Тобто чотири виміри. Бог, я сам, людина, так, і світ навколо.
Це є результатом такого читання. І це, як так само, оця фраза, чому я тут її впхав? Тому що нагірна проповідь Євангелія від Матея, її вважає Конституція Божого Царства, визначення християнської свідомості, вона починається з окресленням щасливими всіх людей, яких ми вважаємо нещасливими, знаєте, блаженні вбогі духом, блаженні плачучі. Всі, хто у нас є нещасні, там є щасливі. Чому? Зайдіть на сайт, я там пояснюю. Але, бо то нема часу, розумієте? Але це є оця інша свідомість, це є абсолютно інша свідомість, але вона є безпрограшна. Бо Ісус каже, коли ми тим керуємося, ми будуємо, ми просто стоїмо твердо, і ми для інших можемо бути опорою, невдаваною, невдаваною. І коли почалася ця війна, чому я про це говорю, багато людей слухали Арестовича, знаєте. А мої друзі, чи наші спільні друзі, у якось ми здибалися після першого місяця, а ми всі перші кілька місяців говорили тільки про війну відразу, а зараз ми також само говоримо про війну, але перших 10 хвилин ми ще ніби щось інше, потім все одно говоримо про війну. То один усміхнувся, каже, ну, а ми слухаємо тебе, і каже, бо то ще є також подкасти, там ви побачите, що кожен день ви можете, як ви там зайдете, мати два тексти, два подкасти. Каже, і воно, я кажу, працює, та, засипаємо нормально відразу. То бодай в тому випадку. То я бажаю вам спробувати, може воно також, як і для мене, стало джерелом стійкості. Дякую за вашу увагу.